1925 рік. Стрілецький цвинтар на горі Маківка. Учасники вшанували честь загиблих і підпорядкували місце їхнього спочинку. Серед скаут-майстрів виділявся чоловік з військовою виправкою, який власноруч виготовив табличку для пам'ятного хреста, а на ній напис: «Спіть, хлопці, спіть, про волю долю сніть». Це був Іван Чмола, організатор товариства «Українські січові стрільці», авторитетний командир, батько пластового табірництва, суворий, але улюблений учитель, якого наслідували учні, людина не слова, а діла. Він народився в 1892-му на Івано-Франківщині, був 12-ю дитиною в родині. Ще в гімназії хлопець розпочав шлях громадського діяча. Уже в 14 Іван входив до нелегального самоосвітнього гуртка, а згодом видавав підпільний рукописний журнал і закликав юних українців до самоусвідомлення. Ідеї майбутнього командира уже тоді були революційними. Він вважав, що для здобуття української державності потрібно створити професійне військо. Не гаючи часу, Іван взявся за справу. У 1911 році він організував таємні скаутські гуртки у Львові та Перемишлі, а в 13-му створив товариство «Січові стрільці». Ідеї Чмоли досі не мали багато прихильників, але на Шевченківському здвизі 28 червня 914-го львів'яни вітали оваціями січових стрільців, пластунів, учасників Січі й Сокола. Так зароджувалась майбутня українська армія. На жаль, їй одразу довелося стати бойовою одиницею в австрійському війську. Почалася Перша світова війна. На фронті 22-річний Чмола спочатку займав ранг четаря, а згодом йому доручили командування сотнею. Разом зі своїми стрільцями Іван пройшов найтяжчі бої в Карпатах, зокрема за гору Маківку, був у російському полоні. Після втечі з неволі він знову очолив сотню січових стрільців. Разом зі своїми воїнами розгромив більшовицьке повстання 918 року в Києві, хоча в результаті армія УНР відступила. Та ці жорстокі події навколо не стали на заваді коханню. Коли Київ потрапив під радянську окупацію, Іван нелегально перетнув кордон, щоб забрати кохану Параскеву Мокроус. Через Румунію, Чехію та Австрію вони змогли дістатись до Галичини, де у 1921 році одружилися. У мирному житті Чмола продовжував дбати про майбутнє української держави. Він викладав історію, географію та фізичну культуру в гімназії. До учнів був по-військовому строгим, хоча це не завадило йому стати улюбленим. Не знав, забув, спізнився українець до будови своєї держави, не раз повторював Іван на відмовки дітей. Долучився колишній сотник і до відновлення пласту в Яворові. Саме Чмола заклав основи стилю динамічного таборування. Перший зразковий табір відбувся 1924 року. Найкращі пластуни Галичини за 2 тижні облаштували в закинутій овечій стайні в Карпатах придатний для життя побут. На жаль, 1930 року польська влада заборонила пласт, вбачаючи в ньому загрозу, а Івана Чмолу відправили до в'язниці на 20 місяців.
Після ув'язнення й до початку Другої світової війни колишній полковник січових стрільців нарешті мав частку спокійного життя. Займався улюбленими справами, викладав в гімназії, водив учнів в походи, виховував синів. Але щастя було недовгим. 1939 року поляки відправили Івана до концтабору. Одразу після звільнення він зміг виїхати за кордон як син німкені, але повернувся до Дрогобича. Його мама Кароліна хворіла, тому родина не наважувалась залишити її саму. Оскільки місто на той час було під радянською окупацією, регулярні допити почала проводити вже червона влада. НКВС намагалися змусити Чмолу зізнатись в співпраці з українськими націоналістами, але чоловік залишався незламним. Повертаючись із допитів у Києві чи Москві, він розповідав родині лише про вистави в театрі. 1940 року, хвилюючись за безпеку дружини та дітей, Чмола намагався втекти з ними з радянського раю. На жаль, спроба виявилась програшною. Провідник, який обіцяв провести їх через кордон, узяв гроші та зник, тому родина повернулась до Дрогобича в невідомість. Після оголошення про напад Німеччини на Радянський Союз на світанку 22 червня 41 року трагічно відомий чорний автомобіль НКВС забрав Івана з дому. Відомо, що 27 червня його стратили в Дрогобицькій тюрмі, але в жодній могилі тіло так і не вдалося ідентифікувати. Хоча радянські кати намагались стерти будь-який слід про Івана Чмолу, хоробрий сотник січових стрільців, лідер і вчитель закарбувався в серцях і характерах своїх учнів, пластунів, солдатів і нащадків. Сьогодні його вшанували в назвах вулиць і пластунських куренів в Україні та навіть в США.